Доброго дня. Дивіться, є в нас такі мінівени, є в нас Кадік бензиновий, дев'ятий рік, один і шість, пасажир на механіці. Є в нас Peugeot Partner, ціна Кадіка дев'ять тисяч двісті, Партнер дванадцятий рік, один і шість бензин, сім тисяч в білому кольорі, також пасажир. Є в нас дизельний Renault Kangoo, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, також пасажир, ціна дев'ять тисяч. Також у нас є Volkswagen Touran бензиновий, один і шість M P I, дві тисячі восьмий рік, вісім тисяч двісті. Є в нас дизельний Touran, дванадцятий рік, один і шість дизель, на автоматичній коробці передач, ціна десять тисяч. Ось такі в нас мінівени є по наявності. Кого цікавить, звертайтеся, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте, оглядайте та купуйте. Також доставка по Україні в нас є. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.